Вітаю всіх! Сьогодні я здійснюю посадку ярого часнику на зиму. Так, саме такого дуже хорошого сорту українського білого, який мені передався від мами, і я його вирощую руками. І це є мій посадковий матеріал. Цей часник варто садити, тому що якщо його порівняти з іншими сортами, він зберігається десять місяців, володіє чудовими смаковими якостями, гострий такий, пікантний, він надає стравам вишуканості, отже, вартує такий часник посадити. І ось саме, маючи свій посадковий матеріал, я хочу нагадати, хто бажає садити такий часник, на що звернути увагу, таких кілька цінних порад. По-перше, вибираючи посадковий матеріал, треба звернути увагу, щоб в головці не було три-чотири зубки. Ну, в мене таке не попадається. Якщо в когось таке попадеться, то такий посадковий матеріал не годиться. Він не дасть врожаю, такий часник вироджується. В таких випадках треба вибирати головки, щоб було п'ять, більше навіть зубків шість, а якщо розглядати ярий часник, то він має набагато більше зубків. Ось, наприклад, візьмемо до уваги одну головку і розберемо її. Ось маємо таку головочку, розберу її на зубки і скажу, скільки тут є саме тих зубків. Якщо розбирати головку, то береться тільки для посадки зовнішні зубки, а ті, що всередині, вони непридатні, вони не дадуть такого врожаю. Тому ось маємо, розібравши дану головку, тут можна полічити, що в ній є десь до дванадцяти зубків, а буває набагато більше. І тут вони пішли досить такі дрібненькі. Такі дрібненькі я не саджу, ті, що є всередині, я їх використовую до страв. А найкращу врожайність дають всі такі крайні бокові зубки. Ось такі саме найкращі зубки для посадки. І так я готую собі посадковий матеріал. Беру ось, наприклад, головку і розбираю її. Ярий часник, на відміну від зимового, великий не виростає. Але якщо розглянути навіть ось три головки маємо на долоні, то чому ж не вартує такий часник посадити, коли він володіє чудовими смаковими якостями і прекрасно зберігається. І тому поряд з зимовими я його теж саджу. Ось використовую всі ці бокові зубки для посадки. Маємо з однієї головки можу взяти шість зубків. шість, можна й сім взяти.
Теж, розбираючи часник, слід звернути увагу на це денце. Воно має бути ціленьке, не пошкоджене, бо це є основа саме часнику. Саме завдяки цьому денцю часник потім даватиме гарний корінець. І взагалі, коли ми дивимося на посадковий матеріал, він має бути і тверденький, без м'ятин, не пошкоджений, без всяких таких хвороботливих місць. Часник має бути повністю здоровий. З здорового часнику виросте потім гарна, красива, велика головка. Посадковий матеріал я завжди готую перед посадкою. Можна це зробити за два-три дні і ні в якому разі не швидше, тому що денце присохне і часник потім буде погано сходити, а може взагалі не зійти. Отож, розбираємо тільки перед посадкою. Зі свого досвіду, коли я вирощувала саме навесні, садила його, я старалася за два-три дні розібрати головки на зубки, а тоді замочувала, робила йому дезінфекцію. Ну, про дезінфекцію зараз поговоримо окремо. І отож, зробивши дезінфекцію, я не просушувала ці зубки, а розкладала в мішечок. І так в вологому такому середовищі мій часничок перебував два дні. Він пускав корінці, і потім я могла чітко визначити, які зубки годяться до посадки. Тобто, які мають корінці, то з такими я і садила. Бо буває таке, що посадиш часничок і в рядочку можуть бути прогалини. Зараз таку осінню пору я таким методом не користуюся, мені не потрібно, щоб він вже пустив корінці, на це є час ще, і тому буду садити таким методом, як саджу зимовий часник. Ще одна така дуже важлива порада. Для посадки потрібно вибирати найбільші головки. Найбільша головка будуть найбільші зубки. Ну а з великих зубків, там де є більше поживних речовин, і виросте потім гарний часничок. Це треба взяти до уваги. Дуже важливо вибрати місце посадки. І сівозміна таки грає велику роль. Ніколи не саджу часник по часнику чи по цибулі. А найкращими попередниками є гарбузові, бобові, злакові. Не бажано й садити по моркві, по буряках і по картоплі. І грядку завжди готую завчасно. За два тижні її перекопую або переорюю. В більшості випадках вона переорена, по краях докопую. І вношу мінеральні добрива. Тут підійде суперфосфат, одинарний, підійде добриво екоплант або яраміла, де є дуже мінімальна кількість азоту. Взагалі, в таку пору вносяться тільки добрива, в яких є найбільша кількість фосфору і калію. Азоту в цей період не потрібно.
А щодо ґрунту, то часник не є дуже вибагливий, але якщо забагато зволожений ґрунт, то йому може це нашкодити, і він тоді підігниває. Тому посадка має бути десь на горбочку або на високих грядках. Ну і, звичайно, не вносити ніякого ні свіжого гною, бо він може зашкодити, тут підійде двохрічний перепрілий гній або компост і невеликій кількості. Наступна порада – часник потрібно дезінфікувати, і то обов'язково, тому що зі свого досвіду я вже можу сказати, я вже по-всякому вирощувала, бувало так посадила, дезінфекції не робила. І який був з того результат? Одну четверту врожаю зібрала, а решта часник перегнив. Було так, що задумалася і дезінфікувала в попелі. І що ж з того вийшло? Теж якась частина була зіпсована, і тому шукала інші препарати, які дають хороший захист для рослин. Часник я буду дезінфікувати в такому препараті, як Максим, якого беру три мілілітри, розчиняю в одній літрі води і замочую на тридцять хвилин. Тут можна використати і інші препарати, а можна скористатися і народними методами, застосувати соду чи навіть цей попіл. Можливо, і в когось в ґрунтах немає стільки цих шкідливих, хворобливих бактерій, і підійдуть і народні методи. Тут же кожен вибирає, що йому підходить. Часник дезінфікувався. Тут я використовую, як завжди, такий чудовий посуд з дірочками. Зливаю всю рідину і висипаю трішки для просушування. От так, щоб на півгодини він побув на сонечку, вітер просушить його, і тоді буду здійснювати посадку. Часник буду садити таким способом. Марком я зробила рядочки. Зараз в даному випадку ширина міжряддя по тридцять сантиметрів між одним і другим основним рядком. Між цим першим основним рядком мотичкою роблю заглиблення з двох сторін. З однієї сторони, з другої сторони, і виходить в результаті десять сантиметрів між рядочками. І так само дивлюся на другий помаркований рядок, так само роблю заглиблення. Між цими двома рядками десять сантиметрів, між двома наступними двадцять, і так буде чергуватися. Висаджую зубчики в шахматному порядку і заглиблюю до п'яти-шести сантиметрів. Глибше не потрібно, ну і старатися так, щоб і мілкіше він не був.
Один зубок від другого приблизно на десять сантиметрів і так само тут теж на десять сантиметрів. І при посадці обов'язково звернути увагу, щоб денце було донизу. Часник я свій посадила, можливо, комусь мої поради стануть в пригоді. А я всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!